Доброго дня, шановні п'ятикласники! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку зашифрована у загадці. Він дві різні назви має. Його банкіри поважають. У бізнесі, торговлі, всюду. З ним звикли справи мати люди. Виконує він скрізь роботу, а називається? Я сподіваюсь, що ви вже знаєте відповідь. Отже, тема нашого уроку – відсотки. Знаходження відсотків від числа. Ви, напевно, неодноразово чули вислів сто відсотків виконано, бачили рекламу, весняні знижки до п'ятдесяти відсотків. Банки пропонують великий прибуток за депозитними ставками. Гідрометцентр повідомляє, що ймовірність опадів становить сімдесят п'ять відсотків. На екрані вашого телефону висвічується, заряду залишилося десять відсотків. Що це за символ на зображенні? І що таке відсотки? Слово «відсоток» походить від латинського проценту, буквально означає за сотню або зі ста. Знак походить, як вважають, від італійського слова «сенто», яке в відсоткових розрахунках часто писалося скорочено сто. Відсотком або процентом називають одну соту частину числа або величини. Для позначення відсотка використовують такий знак. Щоб знайти один відсоток від числа або величини, треба це число або величину поділити на сто. Наприклад, один відсоток метра становить один сантиметр, бо один метр дорівнює ста сантиметрам. І щоб знайти один відсоток, треба сто сантиметрів поділити на сто. Отримаємо один сантиметр. Оскільки один відсоток дорівнює сотій частині величини, то вся величина дорівнює сто відсоткам. Половина – це п'ятдесят відсотків, її чверть – це двадцять п'ять відсотків. Наприклад, якщо у вас було чотири яблука, і ви всі віддали друзям, то говорять, що ви віддали сто відсотків яблук. Якщо віддали половину яблук, то це половина від ста відсотків, тобто п'ятдесят відсотків усіх яблук. Значить, ви віддали друзям два яблука. Якщо ви віддали четверту частину яблук, тобто одну четверту від ста, то це становить двадцять п'ять відсотків яблук. Значить, ви віддали одне яблуко.
Спробуємо розв'язати таку задачу. Рівнини становлять дев'яносто відсотків території України, а решту – гори. Скільки відсотків території України займають гори? Вся територія України становить сто відсотків. Отже, щоб знайти, скільки відсотків території України займають гори, потрібно від ста відсотків відняти дев'яносто п'ять відсотків, отримаємо п'ять відсотків. Отже, гори займають п'ять відсотків території України. З курсу природознавства ви вже знаєте, що до складу повітря входить сімдесят вісім відсотків азоту, один відсоток аргону, нуль цілих три сотих відсотка вуглекислого газу, нуль цілих дві сотих відсотка парів води та кисень. Потрібно обчислити вміст кисню у складі повітря. Будь ласка, нажміть перегляд на паузу та розв'яжіть задачу. Перевіримо правильність розв'язання задачі. Перше. Зміст газів у складі повітря приймаємо за сто відсотків. Друге. Обчислюємо зміст газів, відсотки яких відомі. Третє. Обчислюємо вміст кисню у складі повітря. І ми отримуємо, що вміст кисню у складі повітря становить двадцять один відсоток. Будь-яку кількість відсотків можна записати як десятковий дріб або натуральне число. Для цього потрібно число, яке стоїть перед знаком відсотка, поділити на сто. Наприклад, щоб три відсотки записати у вигляді десяткового дробу, треба три поділити на сто, отримаємо нуль цілих три сотих. Щоб дванадцять відсотків записати у вигляді десяткового дробу, треба дванадцять поділити на сто, отримаємо нуль цілих дванадцять сотих. Також можна виконувати обернене перетворення, тобто записати десятковий дріб або натуральне число у відсотках. Для цього потрібно десятковий дріб помножити на сто і до результату приписати знак відсотка. Наприклад, нуль цілих сімнадцять сотих перетворимо у відсотки. Для цього нуль цілих сімнадцять сотих помножимо на сто, отримаємо сімнадцять відсотків. Для того, щоб натуральне число два перевести у відсотки, треба два помножити на сто, отримаємо двісті відсотків. Слово відсоток читаємо в тому самому відмінку, що й число. Наприклад, три сотих дорівнюють трьом відсоткам. нуль цілих дві сотих дорівнюють двом відсоткам. Ми вже знаємо, як знаходити один відсоток від числа. А як же нам знайти п'ять відсотків від числа, тридцять відсотків від числа? Спробуємо розв'язати наступну задачу. Ціна наших улюблених цукерок сто вісімдесят гривень за кілограм. Зараз в магазині діє акція «Знижка на тридцять відсотків». Скільки можна заощадити гривень, якщо купити один кілограм цукерок за акційною ціною? Перше, що ми повинні зробити, це знайти, скільки становить один відсоток від ста вісімдесяти гривень. Ми повинні сто вісімдесят поділити на сто, отримаємо одна ціла вісім десятих. А так як наша знижка становить тридцять відсотків, то друга дія одна ціла вісім десятих помножимо на тридцять, отримаємо п'ятдесят чотири. Отже, ми можемо заощадити п'ятдесят чотири гривни. Отже, щоб знайти відсоток від числа, треба дане число поділити на сто відсотків і результат помножити на кількість відсотків. Спробуємо тепер перевірити свої знання. Поставте, будь ласка, перегляд на паузу та розв'яжіть запропоновані завдання. Тепер перевіримо, як ви засвоїли матеріал уроку. Перше. дев'ять відсотків потрібно було записати у вигляді десяткового дробу. Щоб записати відсотки у вигляді десяткового дробу, треба дев'ять поділити на сто, отримаємо нуль цілих дев'ять сотих. Друге завдання. Десятковий дріб нуль цілих сорок три сотих записати у вигляді відсотків. Щоб записати десятковий дріб у вигляді відсотків, треба нуль цілих сорок три сотих помножити на сто і дописати знак відсотків. Отримаємо сорок три відсотки. Третє завдання. Знайти один відсоток від числа п'ятдесят три. Щоб знайти один відсоток від числа, треба п'ятдесят три поділити на сто. Отримаємо нуль цілих п'ятдесят три сотих. Четверте завдання. Знайти сімдесят відсотків від числа двісті десять. Спочатку ми повинні знайти, скільки становить один відсоток від двохсот десяти. Для цього ми по-, повинні двісті десять поділити на сто. І другий крок. Знаходимо, скільки становить сімдесят відсотків. Отримуємо відповідь сто сорок сім.
Отже, давайте підведемо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми дізналися, що таке відсотки. Навчилися записувати у відсотках десяткові дроби або натуральні числа та відсотки у вигляді десяткових дробів. Навчилися знаходити відсотки від числа та застосовувати набуті знання при розв'язуванні задач. А головне, ми можемо заощадити, але ми повинні чітко рахувати відсотки. Наступного уроку ми навчимося знаходити число за його відсотками та розв'язувати ще більше задач. Будь ласка, до вашої уваги домашнє завдання – опрацювати матеріал підручника, сторінка триста дев'ять триста дванадцять, і виконати письмово запропоновані номери. Дякую за увагу. На все добре!